Студентів та школярів, переможців наукових творчих конкурсів, олімпіад, а також їхніх педагогів і наставників, які навчають, мотивують та допомагають активній молоді досягати успіхів, привітали та відзначили грамотами «Таланти Поділля двадцять двадцять три». Молодь необхідно підтримувати, адже після перемоги саме вона буде творити нову економічно сильну Україну. А зараз, поки наші захисники тримають оборону на фронті, завдання школярів та студентів – навчатися та розвиватися.
Саме задля таких ваших перемог і стоять захисники і захисниці там, і сьогодні, і в цей момент на передовій, щоби таке молоде покоління, як ви, мало можливість далі вчитись, досліджувати, заглиблюватись в науку, в творчість, працювати над собою.
Переможці працюють зі своїми викладачами, які навчають і надихають. Переможцями стають, коли є підтримка, і, напевно, у вас є підтримка ваших рідних і батьків. Тому що переможцями стають, коли є синергія, коли є талант, коли є працьовитість, коли є любов до роботи, коли є найкращі викладачі і коли є найкращі рідні і батьки, які підтримують вас.
Бажаю, щоб ви продовжували йти в життя по життю з перемогами в особистому розвитку, в великих здобутках і внесках. Хтось в науку, хтось в економіку, хтось в культуру. Всі люди різні, але українців об'єднує і характеризує одна така із багатьох гарних чеснот риса працелюбства і, ну, такої доброти і щирості.